Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радісну мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву. яву. Вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову. Мову її свою Без з неї нічому, як порох і дим. До звільних полі вітро. Любіть Україну всім серцем своїм. І всіми своїми ділами. На нас вона в світі єдина одна. Як очі її на карі. Вона у зірках і у вербах вона. В кожному серці ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах. Пісні у Думи Дитячий Дитячій усмішці в дівочих очах. І стяги в багряному шумі. Як та купина, що не згоря. Живе у стежках у Дібровах. У зайках гудків і у хвилях Дніпра. У хмарах отих пурпурових. Вогні канонат, що на захід женуть. Чужинців в зелених мундирах. Вагнетах, що в тьмі пробивають нам путь. До весен і світлих, і щерих. Юначе хай буде для неї твій сміх. І сльози, і все до загину. Не можна любити народів других. Коли ти не любиш країну. Дівчина як небо її голубе. Люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе. Коли ти не любиш країну, любіть у труді у коханні в бою. В цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо із нею.